Мої вітання. Сьогодні поясню, хто може претендувати на карту сталого побиту з підстав польського походження, е, якщо йдеться про документи. Як удокументувати, що ви є польського походження? Зверну увагу на те, що люди часто не розуміють різниці між тим, що вони родичі громадян Польщі, якогось іншого походження, ніж польського, наприклад, українського, і е, поляками, людьми польського походження, неважливо, громадянами якої країни вони були. Е, тобто до мене звернувся хлопець, який вважає, що він може претендувати на карту сталого побиту з підстав польського походження і надає інформацію про своїх родичів. Е, свідоцтв про народження у нього немає, але з того, що видно з їхніх імен, прізвищ, з того, в якій місцевості вони народилися, і з того, в якій, якої вони віри, свідчить про те, що вони, скоріш за все, записані в свідоцтвах про народження українцями. І отже, так, вони були на території Польщі, народились на території Польщі, були громадянами Польщі, але вони не є польського походження. І тому саме це буде написано у відмові при подачі на побит сталий з підстав польського походження. Якщо залишились запитання після прослуховування, ставте на номер сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Якщо питання, чи це правда, то це питання психологічне. То спочатку перед цим зайдіть на сайт, там є номер конта, туди треба запитати, ну, заплатити суму на ваш розсуд. І потім звертайтеся, і я вам буду повторювати те, що вже сказав, відповідати на питання, чи це правда, і на інші психологічні питання. Ще раз, телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один.